Ні, ти вже довезеш.
Довезу.
Не довезеш. А я кажу, ні, ти тут буде.
Пару на
Хто
Давай.
Ні, не скоро.
Давай.
Ні.
Давай.
Отпусти. Да? І що це? Кукузики.
Попадів.
М?
Попадів.
Де що зеляшка ти по жопі давай? Так не видно там зразу. Дивись, зараз дивись, може, що там таке.
Достаньте. Охуеть. Оба. О. Не гризи мене. Каравай, каравай, кого хочеш вибирай. А!
Всіх вітаю. Сьогодні у нас субота, вихідний день. На вулиці морозець, гарно на вулиці сьогодні. Невеличкий, але є. Зараз будемо, поки морозець, трішки позбираємо голля, повивозимо із двору. Тому що по грязі не хотіли, щоб не наробити коліїв. Зараз трішки попрацюємо. Гарно на вулиці, але трішки морозець, ой, морозець, вітерець. Ну нічого. Головне, що не така грязюка, а підсохло.
Пообрізали трішки дерева, але ще не всі. Треба достригти, а потім будемо обризгувати, поки брунька не ожила. Тута і тут маленькі яблуньки обстригали. Зараз будемо збирати гілля. Збирали. Немає. Все гілля зібрали. Зараз переїжджаємо на іншу сторону. Він хоче, щоб ти його прокатав. Зараз мій маленький котик буде вивозити гілля. Трішки приводимо в порядок свій садок. Поки дозволяє погода, треба щось зробити. Погнав. Поїхав мій котичок. Їхали на другу половинку. Тепер тут треба зібрати. А, курі он поховалися.
Я зараз прицеп туди закущу такого, а ти розвернешся сюди.
Що, мам, собираєш?
Да.
А в мене кіт місце зайняв. Воно, дивіться. Ага. Сидить бармалей. Давай, виїжджай.
З тобою хоче вивозити?
Ага.
Замість тебе.
Я тут сяду.
Ага. Кіт хай рулить, а ти будеш газувати.
Давай. Давай.
Так, зібрали. Вон цілий прицеп знову. Зараз синочок вивезе. Все, залишиться нам побризгати дерева, вже обстрижені, побілити, повигрібати. Ще нічого. <laughs> Ще роботи хватить і хватить. Треба трохи жимолость розрідити, бо густа. О, покажу вам підсніжнички, вон сходять. Відчули тепло. Вон біленькі які. Ось крапива. Вже хочеться мені борщу з крапиви. Ще вигрібати і вигрібати листя. Осінню не встигли повигрібати. Тепер залишилося все на весну нам. Ну нічого. Головне, дерева постригли, гілля вивезли. Ще там декілька слив чоловік достриже. А тоді купимо, побризгаємо, поки не ожила брунька. О, мені ще треба ці щось зробити. Прическу. Жасмін. Чубушник чи якось на українській мові, не знаю. Я на нього говорю жасмін.
Що, тебе не взяв Тьома? Киті, киті, кс, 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 кс. Кс, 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 кс. Так що розпочалися садові роботи у нас. Всім доброго дня! Сьогодні в нас неділя, сьогодні ми їздили до міста. Покажу розпаковочку, що ми купили. Купили такої ковбаски. Це ліверна печінкова. Щось хотілося. Ну, ми купляємо інколи. Така непогана. Мандаринки, ось вже одну хтось заточив. Соус, салат, пекінка, огірочок, сир твердий мраморний, аджика, банан, сухарики, хлібчик, сушка, печиво, лавашик, апельсинки, єгипетські ще якісь взяла, три таких, три таких, тульчинку взяла і кефір. Це хочу спекти кекс на кефірі. Карі, каву і цукерки, галаретки і ліщина трішки взяли. Чудо сирки і чудо такі діткам. Плівку харчову, пакетики. Так, забігала ще в насінньовий, мені там рекомендували деякі насіння, то придбала. Кукурудза якась нова з'явилася голландська, це біла. А як там гласіал якийсь, не знаю, правильно, неправильно прочитала. Так, а це який? Пореленд, не знаю. Це пізня говорила. Взяла по пачці, не знаю. Говорила мені там дівчинка, яка продавала, щоб сіяли окремо, щоб вони не перепилялися. Так, рекомендували мені томат Толстой. Дякую, я вже придбала. І томат Ефемер. Суперранній також. Ну, лише тільки був у такому пакетику, в Голландії не було. Також мені рекомендували, дуже вам вдячна, савойську. Дякую, що підсказали, ніколи не сіяла, дивилася, ну не купувала. Спробую. Купила ще пачечку дешевої ранньої капусти. Хочу ще ближче туди на осінь посадити, щоб була осінню рання капуста. І купила трішки квітів. Таку суміш, бальзамінчик купила, статицю купила, ніколи не сіяла її. Таку суміш астрів купила. Такі сухоцвіти злаки декоративні і таку астрочку теж суміш. Також заходили в Аврору, купила Такий контейнер для, хочу длинні макарони, шпагеті складати. 4 ручки і олівчик, клей олівець. І дві упаковочки зошитів, клітинка і лінія. До школи на чорновики, і зошити уходять дуже швидко. Ось такі у нас були закупи. Трішки купили. Хочеться вже трохи бур'яну пожувати. Швидше весна, щоб вже був свій бур'ян. Зелень, петрушка, укроп, цибулька. Такі у нас. Це лавашик хочу знову зробити пердунчик, білочку <laughs> та намазати. Тож, дякую всім за перегляди, дякую за підписки, за коментарі, за ваші поради. Ще там мені писали деякі сорта помідорів, томатів, ну я їх не знайшла. Ще не знайшла, не знаю. В один магазин заїхали, не було, а інший там, де дуже велика кількість насіння, була закрита сьогодні. Ну, ми поїхали вже під вечір, то вже була закрита. То лі вихідний вже ми пішли, або не знаю. Не попала я в той магазин. Ну, ще час є, ще зайду, можливо, знайду там. Тож, дякую, дякую, дякую. Мені дуже приємно, що ви дивитеся і мені коментуєте, даєте поради. Всім гарного дня, гарного настрою.